Над підземеллям тримають тимчасові палі, а там, де мав бути торговельний центр, збирається вода. Вона потрапляє як із ґрунтів, так і з опадами. Будівельні роботи в підземному котловані призупинені приписом Департаменту культури ка ем де а. А дренаж не працює, що вже призвело до численних техногенних наслідків і може викликати аварійні ситуації як з метрополітеном, так і з самою Поштовою площею. Все це має статус об'єкта незавершеного будівництва, тобто фонтану, який відкривав Кличко у дві тисячі п'ятнадцятому, формально не існує. Місто не збиралося вкладати гроші в цей етап, це мав зробити інвестор Т Р Ц. І хоча ка пе Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд в місті Києві було зобов'язане законсервувати підземний котлован, вказане реалізовано не було. Попри численні звернення до мера Кличка, його заступників, начальників профільних департаментів і комунальних підприємств, ніяких дій щодо забезпечення безпеки життя та здоров'я людей проведено також не було. Ситуація ігнорується роками, що в черговий раз показує байдужість ка ем де а на життя киян. Тобто маємо черговий аварійний об'єкт на теренах столиці, ризик руйнування якого зростає із кожним днем. Чи варто чекати на реакцію від міської верхівки, чи хоча б формальне занепокоєння?